дев'ятого березня у Нікополі провели в останню путь загиблого героя Юрія Чебанного. Він загинув другого березня, захищаючи незалежність нашої держави від російських загарбників.
Пам'ять його з роду в рід.
Чоловік служив молодшим сержантом у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Проститися із воїном прийшли рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі нікопольці. Редакція медіагрупи «Прихист» висловлює щирі співчуття родині та близьким героя. Вічна слава та пам'ять.